Доброго дня, шановні глядачі! Я рада вітати вас на своєму відеоканалі. Мене звуть Олена Стеценко, а я переможниця битви екстрасенсів. А також я майстер п'ятого ступеню школи енергохілерства та кармічної корекції. Що таке хілерство? Це лікування. Тобто у мене є фах біоенерготерапевта. Лікую енергетичними потоками, знімаю порчі, знімаю прокляття, налагоджую стосунки у сім'ї, працюю з питаннями здоров'я, налагоджую фінансові канали, налагоджую бізнес. Також працюю із питаннями продовження роду, родовими прокляттями, любими негативами, ритуальними обрядовими порчами, енергетичними порчами, людськими прокльонами. Коли це все познімати із людини, у людини налагоджується життя. Отже, я запрошую вас до себе на прийом, якщо ви відчуваєте, що якийсь негатив руйнує ваше життя, якщо відчуваєте, що у вас порча, зглаз, приходьте, проведемо обряди, зарядимо вам обереги і будете здорові, щасливі та багаті.